Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогоднішня тема відео – це хризантеми. Хризантеми – квіточки, які ростуть у нашому садку дуже-дуже давно, мабуть, іще наші мами-бабусі їх висаджували. І здається, що ми повинні про них знати все, і якби питань не повинно ніяких виникати. Але скажу по своєму досвіду, що не така це проста квіточка, і якщо ми не знаємо технології вирощування цієї квіточки, то буде багато помилок зроблено, і в підсумку у вас не буде гарних квітів, і ви не зможете виростити, здається, саму просту квітку, але щоб вона була красива і щоб вона радувала ваше око. І так, буду спиратися тільки на свій досвід і підніму буквально два питання. Перше питання. Я висаджувала, де краще висаджувати? В горшку, де краще вирощувати хризантему, в горшку чи в ґрунті? Це перше питання. І друге питання. Молоді кущики, які вирощені із живців, також де їх краще вирощувати, в самому ґрунті чи, ну, підрощувати, скажімо так, чи в горшках. І ось на своєму досвіді ці два питання хочу сьогодні розглянути. Дивіться, у мене ось росте така гілочна хризантема, кущик один, і з цієї сторони кущик другий. Це абсолютно однакові кущики, вірніше, в один час посаджені, з одних, з одної квітки я брала живці. На восьме березня <clears throat> у мене був букет квітів, там були білі й жовті. Ну, в самому букеті були гілочки білі й жовті хризантеми. І я тоді підготувала шість живців, посадила, але по факту прийнялися тільки два. І оці два, оце якраз вони і виросли. І тепер дивіться, оцей кущик, оцей кущик, він у мене ріс в ґрунті. Зразу після того, десь там в травні місяці, коли я вже почала висаджувати квіти в ґрунт, і цю, цю квіточку, коли живець підріс, пустив корінці, і цю квітку я висадила в ґрунт. І ось така, я її е, прищіпувала для того, щоб трошки кущилася. Бачите, що один е, якби, стебель, і е, тут іде розгалуження. А, і ось ця квіточка росла в горшку, ну, в вазоні. Десятилітрове відро було, ну не відро, а вазон такий десятилітровий. І дивіться тепер, яка ця квітка. Там теж один стебель, але по розміру ви бачите, яка ця квітка. Тобто та квітка, яка росла в е, ґрунті, вона набагато менша.
е, менша по об'єму. По, по висоті вони, звичайно, однакові, але от по об'єму вона менша. Тут всього три-чотири гілочки, а там, мабуть, до десятка. Е, чим та, яка росла в горшку. Чому це так? Дивіться, у мене тут невеличка така ділянка, невеличкий квітник. І мені хотілося посадити багато різних квітів. Тут у мене росли весною тюльпани, і висаджувала я оцей живець серед тюльпанів. Тюльпани закривали спочатку. Потім тут росла жоржина, тут росли чорнобривці, росли там багато інших ще квітів, які постійно закривали цю квіточку. І якби ґрунт тут також був не дуже удобрений, полив був поверхневий, виходило, що вода розливалася по, ну, якби по ґрунту і всередину до корінців попадало мало. І підживлення, звичайно, так же само виходило, що воно розтікалося по поверхні ґрунту і до корінців попадало дуже мало. А уже що стосується ось цього куща, я його до останнього часу вирощувала саме в вазоні, ну, в десятилітровому такому великому вазоні. То цей кущ, йому було, йому були створені самі кращі умови. Він ріс на сонячному місці, тому що я виставила вазон саме там, де цій квітці було саме ну, ті умови, які вона, їй були потрібні, це сонечко. Я поливала постійно, звичайно, там підтримувала, щоб волога була. Я підживлювала своєчасно, підживлювала однаково, що той кущ, що цей кущ. Але е, тут виходить, що <clears throat> все це підживлення, воно йшло зразу до корня, до кореня, і квітка е, гарно розвивалася і гарно росла. Чому я пересадила її в ґрунт? Пересадила я буквально неділі дві назад, тому що квітка виросла, обійду з цієї сторони, дивіться, квітка виросла велика. Ну, ось так покажу. Квітка виросла, о, проти сонця, не знаю, чи видно щось. Е, квітка виросла велика. І виходить, що у самому вазоні їй місця було вже мало. Вона була висока. І вітром її там хилитало, і була така вірогідність, що могло зломити. І крім, крім того, я вирішила все-таки, щоб ця квітка зимувала в ґрунті, а не в вазоні. А, і я висадила десь неділю дві назад, ще до того моменту, як були е, ну, от, самі квіт, квітки були, ну, квіт, квітконоси з'явилися.
І вона прижилася, ну я подивилася, що корні були повністю, цей горшок був заповнений корнями, і їй було вже мало місця. І вона була така, от якщо ми подивимося по квітках, отут якраз дивіться, ця, що в ґрунті, коли прибрала я лишні квіти, і коли тут з'явилася можливість цій квітці піти в рост, то дивіться, які у неї гарні ці е, квітконоси. Ну, багато, багато самих е, брунячок, багато квіточок. На цій же квітці вони менші, е, менші по розміру. І почали рости тільки тоді, коли я їх пересадила в ґрунт. А так вони були геть такі бідненькі. Я бачила, що вони будуть квітнути погано за що того, що їм просто не хватає, ну, не хватає ґрунту. Тому який я висновок можу зробити саме по цим квітам? Висновок можу зробити такий, що підрощувати у вазоні до якогось терміну, наприклад, до вересня місяця, а в вересні перевалювати в ґрунт, якщо ви хочете, щоб ваші квіти були в ґрунті і зимували в ґрунті. Якщо ж ні, то можна, звичайно, в вазоні, щоб і квітла ця квітка, але в ґрунті вона буде квітнути краще. Так, і тепер іще один приклад. Ось на оцих. Дивіться, це в мене буде великоквіткова, скоро буде розквітати, але кущик, дивіться, який маленький. З цієї сторони он ще один, я не своєчасно побризкала, і там е, шкідники з'їли квітконос, але збоку там буде квітка. І ось ці три кущика також. Ці, ці хризантемки я купувала десь в червні місяці. Це була середина червня. А, і висаджувала їх в ґрунт. Тоді в мене була також дилема, чи посадити в вазони, червень місяць це вже було жарко на вулиці, чи посадити в вазони, чи посадити в ґрунт. Я довго думала і вирішила, що в ґрунті все-таки їм буде краще, більше якби свободи, більше місця. Ну і якось ну, було таке рішення прийнято висадити в ґрунт. Але на сьогоднішній день я б зробила по-іншому. Отакі кущики, дивіться, я коли їх купила в червні місяці, це були живці в, посаджені в касету, і касета була сама-сама маленька, там грам п'ятдесят ґрунту було всього, якщо й не менше. Вся касета була заповнена корінцями, корінці були вже старі, вони були перерощі, і виходить, що вони такі вже аж коричневі були, ті корні. І виходить, що ця квіточка перехворіла. Коли я висадила її в ґрунт, вона потребувала гарного догляду, їй би потрібно було б, щоб за нею придивилися, підживили, там, ну, якось на сонечку десь постояла. А ця квіточка була висаджена в ґрунт серед великих квітів, які її своєю тінню закрили і не дали можливості їй гарно розвиватися. І вона почала рости тільки ось уже, ну, скажімо так, в вересні місяці, коли я тут прибрала частину квітів. Тому На майбутнє я для себе зробила такий висновок, що якщо ми пересаджуємо із живців квіти не в травні місяці, як це потрібно було б зробити, ну, якби я купила там десь в середині травня і посадила цю квітку, то вона б встигла е, за весну вкорінитися гарно, а потім би пішла в рост. А так як я її посадила уже в другій половині червня, то, звичайно, ці квіточки, і було уже жарко на вулиці, ці квіточки дуже-дуже-дуже довго приживалися і пішли, почали рости тільки вже в вересні місяці. От, думаю, що якби я посадила їх в вазон, то ці квіти були б зараз набагато більші і набагато красивіші. Але все ж таки я задоволена тим, що вони прийнялися, тим, що вони, кожна квіточка покаже свій цвіт, тому що я купувала, ну якби я купувала ці саджанці, я не знаю, які тут квіти <laughs> повинні бути. Якщо чесно, то я вже просто не пам'ятаю. Я купувала три квітки великоквіткові, то ну, тут видно, що ось вони будуть великоквіткові, мабуть, це буде біла, я так розумію. А, але в... дві квітки мені подарували, тому яка буде дві квітки, ну це, мабуть, корейка, щось мені здається, що це корейка. Ну і це, не знаю, яка, мабуть, також великоквіткова, але оце ж, оце ж так. Я іще мене чорт дьорнув е- після висадки прищипнути цю квітку. Мало того, що вона і так перехворіла тим, що була перероща і корні були вже, ну, якби старі, так я її ще й прищипнула. Не потрібно було цього робити, а якщо й потрібно це було робити, то це було потрібно робити набагато пізніше, коли було б видно, що квітка вже прийнялася і якби набралася сили. А так трішки я, ну, зробила таку не дуже гарний вчинок по, по, по відношенню до цих хризантемок. Тому, якщо ви будете, ну так трапиться, що ви будете висаджувати свої хризантемки вже в червні місяці, вони приймуться обов'язково, тому що це така квіточка, що вона приймається. І е, просто їх, мені здається, що підрощувати потрібно в вазонах, а потім в вересні місяці висаджувати в ґрунт, е, ну, якщо ми хочемо, щоб у нас на клумбі росли красиві ці квітки. Вони за верес... ну, в залежності від того, коли у вас вони починають квітнути. Якщо вони в вересні повинні були, були б квітнути, то краще б їх би було б там в кінці серпня висадити. Отакі справи. Висновок зроблю один. На наступний рік я буду, оці квіти я буду пересаджувати. Я їх залишу на зиму, прикрию їх. Думаю, що вони перезимують, ну, по крайній мірі, я так на це надіюся.
Е, і коли буду перес-, я буду їх звідсіля прибирати, бо це було тимчасове рішення, і я їх буду коли пересаджувати, то пересаджу спочатку живці в вазони, підрощу їх до якогось такого гарного стану, може там в трьохлітрові вазончики пере-, ви-, висаджу, а потім висаджу уже там в кінці літа на е, те місце, де я б хотіла, щоб ці квіти е, росли і зимували потім. Е, і ще не забувайте, що хризантеми дуже, ну, люблять шкідники. Я трішки пропустила, і тому ось можу вам показати, якщо буде видно, бачите, серединка виїдена. Якось я пропустила, вони тільки почали формувати квітконоси, на них напали черненькі такі, мабуть, тріпси, може тля, не знаю, ну, мабуть, тріпси все-таки. І вони тут так розходилися, гризли мою цю хризантему. Ну, але поборола, бризкала раза три, мабуть. І помогло польське, польський засіб Тепакі, кажеться, та, здається, так називається. Тепакі. Дуже гарне. Я весною, ну не весною, а влітку бризкала, там на початку літа бризкала. Воно діє на протязі місяця і дуже гарно якби себе проявило. На наступний рік для хризантем обов'язково куплю ще таку, таке, та, такий засіб. Ну, за цією хризантемкою я тут поекспериментувала, не, неправильно зрізала. Вона росла, росла в мене цілий, ціле літо, була вже така величенька, але спочатку я її е, залізним купоросом побризкала, не знаю, не купоросом, вибачте, е, хелат заліза. Е, і трішки припалила листя, і воно зупин-, навіть не листя, а сам, самі квітконоси. Вона повинна була квітнути ще в вересні місяці, ця квітка. Е, ну, а потім я <clears throat> зрізала основний, якби стебель такий високий був тут, я його зрізала випадково, скажу так, я не хотіла цього робити, але так вийшло. Ну, молоденькі пішли рости, тому цей кущик, він там є, он брунька, квітка буде, якщо що, заберу в будинок, ну і вже буду на наступний рік вирощувати. Але ось на цій квітці можу сказати так, що навпаки, ну от в такому об'ємі цій квітці місця було малувато. Так, ну і ще покажу останню квітку. Це моя мультифлора, це моя любов. Дивіться, яка красунька. В минулого року я купувала на четверте листопада, на день народження своїй онучці. І оцю, ну, якби живець потім я купувала в вазоні, виходить такий здорову кулю, а, а живець потім зберегли і посадила в цьому році собі. І вона оце така гарнусенька куля виросла. І якраз, дивлюся, почала уже тільки-тільки ось Починає відкривати квіточки. Це буде така жовта серединка, яскраво жовта і такі е, е, темно-бордові крайки. Ну, дуже красива квітка. Невеличкі квіточки, але вони дуже-дуже красиві. Тому чекаю, думаю, що на протязі неділі-двох, ну, думаю, за, за тиждень-два ця квіт, ці квіти будуть уже всі квітнуть. Хризантеми в мене ще є там і інші сорти. Підійду ближче. Це із одного куща я розсаджувала. Я не знаю, яка це, який це сорт, це, мабуть, мабуть, корейсь, корейка, чи як вона там називається, корейська. Ну, це буде така розова квітка. Це всі ці квіточки будуть розові. І он там ще один великий кущ. Їх два таких. Е, то гілочна хризантема, і там, не знаю, якого вона кольору буде, але буде гарна. Ну, не біла точно. Ну що ж, дякую вам за увагу. Е, так, не забуваємо, що хризантеми на одному місці ростуть не більше двох-трьох років. Після двох років бажано цей кущик перетрусити, викинути старі корні, а молоденькі оці е, пагони посадити. Якщо навіть ви не плануєте пересаджувати її з цього місця десь в інше місце, то просто через два, максимум три роки цей кущик потрібно буде пере, е, викопати, перетрусити, вибрати е, в такі молоді пагони, посадити їх в кущик, а середину е, викинути, тому що ця квітка розростається по краям. Сюди вже, якщо побачите, пускає такі корні, вона ось молоді пускає по краям, а по центру тут буде е, пустота. І ще на наступний рік це буде якби такий кущик більш-менш кругленький, а через два роки на третій середина буде пуста, а по краям будуть квітки. І це буде дуже негарно виглядати. І якби, ну, це буде негарно виглядати, його потрібно пересаджувати. Я цього не знала і садила не один рік, і потім розочаровувалася, і просто викидала ці квіти, тому що вони оце так, якби один рік вони красиві, а на другий рік вони вже ніякі. Тому, хто не знає, зверніть на це увагу, що ця квітка потребує пересадки мінімум через два роки. Бажано навіть кожен рік її перетрушувати корінь. І вона любить, коли її розбирати і <laughs> садити по пагонам. Дякую вам за увагу, всім вам гарних квітів. Ой, і ще покажу оцю свою еустому. Ви подивіться, на вулиці п'ятнадцяте жовтня, а моя еустома квітне. Оце в мене квітка. Сьогодні ночі було три градуси, а вона ще жива. <laughs> До побачення.